Слава Ісусу Христу, дорога церква! В цей недільний ранок ми маємо дуже добрий, благословений час бути в Домі Божому, роздумувати про всі чудеса Божі, як друзі співали, не заслужили ми всієї милості і Божої прихильності до нас. Ви знаєте, це дуже чудово, що ми можемо бути в Домі Божому. Ви знаєте, в житті бувають різні моменти, які ми проходимо. І в цих всіх моментах ми повинні бачити милість Божу і руку Його. Ви знаєте, не так давно Бог провів мене своєю дорогою. Коли Він мене цією дорогою вів, я казав: Господи, якщо Ти мене звідси виведеш, я буду свідкувати про славу Твою. Молодий, ніхто, дивлячись на мене, навіть і подумати може, і не сказав би по моєму фізичному стану здоров'я, але буквально місяць тому назад в моєму житті, в моєму здоров'ї відбувся інфаркт. І я, ви знаєте, коли їхав в лікарню, розумом я розумів, що я здоровий, а тіло відмовляється працювати. Болі в серці, в області серця. І я навіть до цих медиків кажу, я встану, піду своїми ногами, а вони кажуть, ні, лежи. Вже ти, каже, доходився, вже, каже, ми тебе веземо. І ви знаєте, лежачи в палаті, вже аналізуючи після цих всіх процедур, що мені зробили, я казав: Господи, я не знаю, чому ти мене такою дорогою повів. Але де я не буду, в домі Твоєму, серед людей Твоїх, і я знаю, що і на цьому є місці люди, які хворі тілесними недугами. Але, знаєте, для Бога немає ніякої речі неможливої. Він є лікар, Він є Бог чудес, Він є Бог слави. І пройшов короткий відрізок часу, і я можу бути в домі Божому, можу своя, стояти на своїх ногах і разом сьогодні з вами прославляти ім'я Господнє. Наш Бог великий, слава Йому! Євангелія від святого Івана, другий розділ, будемо читати з першого вірша, друзі. Ви, можливо, подумаєте, чому я цю історію читаю. В нас сьогодні не весілля, і, не, і не, ми не бачимо молодого і молодої, друзі, але ця історія, вона дуже сильно стосується нашого життя. Перший вірш. А третього дня весілля справляли в Кані Галилейській, і була там Ісусова мати. На весіллі запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже.
Було то шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх понаповнювали вщерть. І Він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости, і занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталася вином, а він не знав, звідки воно. Знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галилейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні його. І далі читаємо історію. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебували небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І зайшов він, і знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, і сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузки, він вигнав із храму всіх вівці, воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси, і не робіть із дому отця мого дому торгового. Тоді учні його згадали, що написано: ревність дому твого з'їдає мене. І обізвалися юдеї і сказали: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? Ісус відповів і промовив до них: зруйнуйте цей храм, і я за три дні, і за три дні я поставлю його. Ось такий текст, друзі. Можливо, ви би сказали, що ці дві історії ми повинні розділити, друзі. Весілля, історія, як Ісус війшов в храм, але вони дуже глибоко в собі пов'язані. Ви знаєте, коли ми читаємо історію за весілля, яке відбувалося в Кані Галілейській, і я би хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували про те, що задали юдеї для Ісуса Христа. Яке чудо нам покажеш? Друзі, ми сьогодні всі приходимо в дім Божий, і багато хто із нас чекає Божої слави або чудес. Ми всі просимо: Господи, покажи свою славу, покажи свої чудеса. Ми хочемо побачити, можливо, те, що відбувалося там у Кані Галілейській. Друзі, але тут є велика передумова.
Юдеї, вони прийшли і вони кажуть до Ісуса: Ісусе, покажи нам чудо, щоб ми увірували в Тебе. І читаючи перший текст, історію про весілля, друзі, ви знаєте, це дуже цікава подія. Коли я роздумав над цією подією, Бог почав промовляти до мого серця. Друзі, так, тут розповідається історія за весілля. Але там є дещо глибший контекст і підзміст цієї історії. Написано, що біля храму цього, який, в якому відбувалося весілля, друзі, стояли шість камінних водоносів. Я вас запитаюся, для чого служили ці водоноси? Для очищення. В них наливалася вода, друзі, я не знаю, звідки бралася ця вода. Чи була вона досконало чистою? Ми не читаємо, що це була питєва вода, можливо, як ось тут стоїть, уже в храмі. Ми читаємо, що ці шість камінних водоносів, вони мали своє назначення. Вони стояли для того, щоб люди, які йдуть до храму, вони помили, а звичка і традиція юдеїв, вони мили і руки, і ноги, тому що ми сьогодні їдемо в Дім Божий, сіли в хороше авто, чисті, вийшли з дому і приїхали сюди чисті. А це довгий час, багато людей ходили, пісок, пилюка, пустиня. І ось така традиція була, вони приходили до храму, і перш ніж зайти в храм Божий, друзі, вони робили певний обряд. Вони омивалися, омивали руки і ноги для того, щоб бути чистими. І ось, друзі, дуже цікава подія відбувається. Прийшовши на весілля, ці шість камінних водоносів, я так розумію, що весільні гості, які йшли, вони вже там всі руки, ноги помили, і вони стояли порожніми. Там відбулося очищення. Давайте ми поглянемо, що відбулося, коли люди прийшли в храм. Навіть на весілля. Перший момент вони вже звершили, друзі. Там відбулося очищення. Люди були чисті. Другий момент, друзі, на весілля був запрошений Ісус, учні та його мати. Це другий момент, друзі, коли ми приходимо в зібрання Божого народу, я задам собі запитання найперше, і ви задайте, з яким серцем ми сюди прийшли?
Чи чисте наше серце? Можливо, твоя посудина, вона сьогодні так, як ці шість камінних водоносів, вона призначена просто для омиття. Ти не є в якомусь почотному або великому служінні, яке, можливо, тобі так кажеться. Ми читаємо в Євреях, Біблія нам каже, а в домі є різний посуд. Один глиняний, один дерев'яний, один на нечисть, а один на честь. І ми не знаємо, яка ми посудина в руках Божих. В якому використанні ми, високому чи в низькому. Але, друзі, є одна умова. Якщо твій посуд сьогодні для очищення, він наповнений водою. Другий момент відбувається. Ми віримо, що на цьому місці є сам Ісус Христос. Невидимо, ми його сьогодні тут не бачимо, але Він є присутній тут, своїм Духом Святим. Третя особа Божества, вона є посеред нас сьогодні. І ми відчуваємо це серцем. Друзі, чому далі відбувається в цій історії дивна подія? Ісус би міг би сказати до учнів, чи до весільного старости, чи до того, хто розносив їжу: слухайте, візьміть там камінні ті водоноси, або там, де було вино, наповніть туди води. Ні, друзі. Він каже, візьміть саме ці водоноси, які для очищення, і наповніть їх водою. Я не знаю, але я думаю, що, можливо, декілька разів цю посудину вони прополоскали, набрали води. Вони навіть, напевно, і не знали, для чого вони ту воду набирають. А можливо, і не полоскали, бо якби знали, то, може би, вони сказали: Ісусе, ну, не можна в цей посуд наливати води. Він для очищення назначений. Але вони покірно слухаються. Вони наливають воду. І далі, друзі, звершується чудо. Перший момент, який в нашому житті повинен відбуватися, коли ми приходимо в Дім Божий, і не тільки в Дім Божий, а в повсякденному нашому житті. Бо написано, що тіло наше, продовжіть, храм Святого Духа, живучого в нас. І хто зруйнує цей храм, того покарає Господь. Чи ми приходимо в Дім Божий, чи то просто наше життя, як храм Святого Духа, живучого в нас? Перший момент. Задаймо сьогодні кожен собі. Чи посудина для очищення, вона наповнена водою? Якщо вона сьогодні наповнена водою, другий момент, який ми говоримо, ми віримо, що третя особа Божества – це Дух Святий, Він живе в нашому серці. І третій момент, друзі.
Сила Божої благодаті, сила Духа Святого і твоє чисте серце. А далі Бог буде робити чудеса. Біблія нас навчає, каже, ось на кого я спогляну. На смиреного, на сокрушеного і над тим, хто тремтить, благоговіє перед величчю Божою. Друзі, одного разу Ісус, Він промовив, точніше, Бог промовив до ізраїльського народу. Пам'ятаєте такі погані слова? Каже, для чого ви приходите в дім мій? Ви переступаєте поріг мого дому. Він бачив їхнє серце, що відбувається в їхньому серці. Друзі, ми прийшли сьогодні на це місце, і апостол Павел в одному із післань, він каже, усякий гнів. Ми сьогодні, можливо, не говоримо про якісь величезні речі, про великі гріхи, які сьогодні заважають славі Божій діяти в нашому житті. Злоба, гнів, крик, лайка, нечистість. Нехай буде взято із вас, із середини, друзі. Сьогодні кожний задумаємося, з яким серцем я прийшов на це місце. Ми просимо Бога чудес, друзі, і я не раз схиляю свої коліна і кажу, Господи, покажи своє чудо. Покажи, що в нашій країні Ти є Бог над царями, щоб в нашій країні війна закінчилася. Господи, я хочу бачити славу Твою, як в дні першоапостольські, коли Бог казав, я даю вам владу, тож ідіть. Ви, каже, даром получили, даром давайте. Хворих зціляйте, демонів виганяйте, мертвих воскрешайте. Друзі, це обітниця Божа для вірних, для чистих серцем. Блаженство одне із блаженств говорить, чисті серцем. Вони що, друзі, будуть? Вони будуть бачити Бога. Друзі, запитання до кожного із нас. Чи твій сосуд для очищення, він наповнений водою? Чи омився ти? Ми співаємо під час того, як ми звершуємо хліболомання, або згадку про смерть і страждання, таку відому пісню. Чистий ти, кров Його може п'ятна гріха змити з тебе. Чи пізнав ти силу крові, друзі? Далі відбувається Боже чудо. Ісус перетворює з води воду вино. І далі ми читаємо, каже, весільний староста здивувався. І каже, чому, Господи, чому він приходить до, е, до молодого і каже, чому ти добре вино зберіг на кінець весілля, а хуже віддав спочатку. Друзі, ви знаєте, це радіє моя душа, і хай сьогодні ваша радіє. Ми чуємо, який Бог чудеса робив, коли жили наші діди, коли жили наші предки. Але Бог добре вино зберіг і до нашого часу. Алілуя! Він хоче і в наш час створити чудеса. І ми віримо, друзі, що будуть відбуватися великі чудеса, тому що Бог, Він перетворює вино, воду в вино. Він це добре вино зберіг і для нашого часу, друзі. Але сьогодні ми, як церква Ісуса Христа, і написано далі, ми читали історію, вона теж дуже сильно пов'язана. Коли Ісус війшов в храм, і Він взяв цього бича, Він зробив там свій порядок і каже, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили з нього дім торгівлі. І Він далі говорить про тіло своє. Каже, зруйнуйте цей храм, і я побудую його. Друзі, хай нам всім допоможе Господь. Сьогодні, почувши слово, яке Бог говорить до мого серця і до кожного із нас, друзі, чи чистими, чи сосуд, який для очищення, він сьогодні наповнений водою. Друзі, якщо цей момент ми в своєму житті зробили, очікуємо від Бога слави і чудес. І ви знаєте, друзі, читаючи останній момент, який я би хотів би зазначити, який дуже сильно дотронувся до мого серця, пам'ятаєте таємну вечерю Ісуса Христа? Він сказав там такі слова: віднині не питу від цього плоду виноградного, аж доки не буду пити його в домі мого Отця, нове вино. Друзі, це буде найбільше чудо, коли церква Ісуса Христа, вона буде на весільній вечері нашого Агнця. Це, що ми бачимо тут на землі, можливо, маленькі чудеса, які сьогодні звершуються. Так, друзі. Але Бог там приготовив для нас нове вино. Алілуя. І нехай ця обітниця живе в нашому серці, друзі. Задаймо собі запитання. Юдеї прийшли до Ісуса з таким запитанням. Ми хочемо бачити чудеса. Покажи нам знамено. А Ісус поглянув на їхнє серце. І через ці історії, через ці чудеса Бог сьогодні промовляє до нас. Друзі, якщо ми чисті, Якщо ми сьогодні приготовили свій сосуд, то немає різниці, чи золотий, чи дерев'яний. Але якщо він чистий і наповнений водою, Бог буде робити свої чудеса. Богові хай буде слава. Амінь.